І всім привіт, мене звати Денис 4. І знаєте що, сьогодні буде розпаковочек. І знаєте що? Ну, ви скажете: "Денис, откуда у тебе оцей мерч?" Можу сказати, що ви можете зайти в мою посилку в описанні і заказати. Но, а сьогодні буде, можу сказати, що у мене були дві бомбочки, дві, які там були оці такі, в бомбочок було отакі два яйця. Отаких два яйця, таких середніх. Но оказывается, що це не звичайні яйця, а животними, оказывается, морськими. Оказывается, ви розумієте? І ми сьогодні будемо їх розпаковувати. І спершу у нас буде або скорпіон, або рак. Я ще сам не знаю. А ви мене запитаєте: "Денис, це правда, що ти настоящий блогер?" Так, це правда. Я настоящий блогер. Просто знаєте, откуда в мене така назва Денис 4? Просто я одного блогера А4 забрав только четверочку. І тепер я постоянно кажу всім привіт, мене звати Денис 4. Вот так. Ну, а перше у нас вот такая игрушка. Вот такая. Я ще не знаю, що вона робить, вона прикольна. Вона розтягується плюс. Я не знаю, думаю, що треба на світі потримати. І вона буде вночі світитися. Я її перевірю сьогодні. Вот така игрушка. Во. Скорпіон. На скорпіона похожа. Так? Напишіть в коментарі, може, на скорпіона похожа. А тепер інша игрушка. Я ще не знаю, яка друга игрушка. А по-друге, я ще не знаю. Ого, яка игрушка. Я не знаю, що це таке. Я не знаю, що це таке. Напишіть коментарі, що це за игрушка. Що це за игрушка, напишіть коментарі. Может, це дельфин какой-то, может, какой-то называется, может, акула называется, я еще не знаю. И всем пока, мене звати Денис Ч. И всем пока-пока!